На соціальній країні знакові новини. В студії Микола Різник і далі про головні події. Ніч у зоні АТО пройшла спокійно, але вчора, незважаючи на так звану домовленість про припинення вогню, бойовики нещадно обстрілювали силовиків. Терористами були обстріляні позиції військ зі стрілецької зброї, мінометів, ствольної і реактивної артилерії. Нагадаю, вчора була поширена інформація, що сторони конфлікту відведуть важку артилерію на п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту. Втім, наразі це робить лише українська армія. Під Маріуполем в районі населеного пункту Комінтернове українська артилерія зірвала подальше просування на південь російських військ і бойовиків. Як повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук, після спроби просування противник перейшов до тактики рейдових дій силами невеликих тактичних підрозділів. Також наголошується, що російські військовослужбовці, які діють на цьому напрямку, переодягнені в так зване місцеве ополчення. Одночасно протягом вчорашнього дня відзначалися бої в районі населеного пункту Новотроїцьке. Російсько-терористичні війська намагалися вийти до Волновахи для подальшого просування на південь. Українські війська їх успішно стримали. А от наразі терористи штурмують Авдіївку, щоб дістатися до аеропорту Донецьк. Про це повідомляють очевидці. Зараз місто, яке знаходиться за п'ять кілометрів від обласного центру, перебуває під контролем української армії. Цієї ночі бойовики почали його штурм. В місті чутно вибухи та кулеметні черги. Але офіційної інформації про бій наразі немає. Триває розслідування Іловайської трагедії. Напередодні відбулося друге засідання слідчої комісії Верховної Ради по цій справі. З усіх запрошених силових відомств був присутній лише представник Служби безпеки України. Втім, на всі елементарні запитання, хто керував операцією в Іловайську та яка ж загальна кількість жертв утвореного котла, відповіді були малоінформативними.
Ми знаємо, що вони знялися, знаємо, що вони переїхали, але ми не знаємо, хто давав команду. Ви ж питали, хто давав команду, я сказав, що я не, я не знаю, хто цю команду давав. Я тільки додумувати можу, оскільки е, проводиться розслідування прокуратури відносно командира батальйону, то, напевно, він міг давати таку, таку команду. Але я про це сто відсотків не знаю.
Поэтому я еще раз повторяю, я прошу вас незамедлительно ту информацию, которая является секретной, передать э, соответствующим образом в Верховную Раду, чтобы члены комиссии могли ознакомиться. И те вопросы, на которые вам нужно дополнительное время на подготовку, постараться это сделать максимально за завтра-послезавтра, с тем, чтобы мы получили письменные ответы.
У полоні терористів залишаються сім сотень українських силовиків. До цього числа входять військовослужбовці Збройних сил, Національної гвардії і представники добровольчих батальйонів. Про це заявив начальник головного слідчого управління С Б У Василь Вовк. У той же час до С Б У продовжують надходити заяви про зниклих безвісти людей. Родичі шукають близько тисячі семисот осіб. Наразі триває процес перемовин та визволення українських бійців із заручників. Раніше повідомлялося, що черговий обмін полоненими українськими силовиками і бойовиками запланований на середу. Японія відмовила Володимиру Путіну у державному візиті. Прем'єр-міністр країни вранішнього сонця відкликав запрошення президенту Росії через конфлікт в Україні. На це Токіо пішов після поради Сполучених Штатів. За інформацією японської інформаційної агенції, державний візит президента Росії до Японії все ж таки відбудеться і перенесений на весну наступного року чи навіть пізніше. Петро Порошенко і Арсеній Яценюк збирають керівників найбільших банків України. Сьогодні в Національному банку президент, прем'єр і банкіри обговорять додаткові заходи, необхідні для відновлення кредитування економіки в нинішніх умовах. Також планується розглянути ситуацію на валютному ринку. Нагадаю, гривня так і лежить на історично мінімальному рівні. Наразі один долар коштує майже п'ятнадцять гривень. На нараду за участі банкірів та керівників держави запрошені також найбільші експортери і імпортери. Гаряча вода у Києві з'явиться лише з початком опалювального сезону. Про це заявив голова наглядової ради «Київенерго» Іван Плачков. Одного мільярду кубометрів газу, який виділив уряд, недостатньо для негайного запуску теплоелектростанцій. На думку Плачкова, опалювальний сезон у житлових будинках Києва розпочнеться після зниження температури навколишнього середовища до восьми градусів, що триматиметься три доби. В об'єктах соціальної інфраструктури гаряча вода з'явиться трохи раніше. Як повідомлялося, без неї залишається третина споживачів «Київенерго». Броньовані, потужні і українські. На полігоні Національної гвардії представили вітчизняні позашляховики, призначені для військових спецоперацій. Вартість у рази менша за імпортні, однак якість краща за старі радянські. Нові авто обстрілювали з різної зброї самі журналісти. Чи витримали, розкаже Яна Курченко.
Це скло українських броньованих машин. По ньому і по самих авто стріляють журналісти українських ЗМІ. Випробувати сучасну техніку на полігон Нацгвардії нас запросила фірма-виробник. Автомобілі з патріотичною назвою «Козак» виготовили п'ять років тому. Призначений він для тактичних мобільних завдань. В тилу ворога спецгрупа може працювати на ньому кілька днів і дуже швидко повернутися на базу. Потужність залізного звіра – сто вісімдесят кінських сил. Він повністю броньований, зі сталі і дно, і Це дозволяє їздити по мінному полю і у містах, де часто стріляють з багатоповерхівок.
Это бронесталь. Вот я говорил вам про защиту. Вот эти полосочки, вот эти и вот эти, которые защищают от осколков. То есть туда ничего не проходит. Я об этом говорил. Здесь внутри находятся маты, которые держат осколки, которые появляются в стали. То же самое на потолке. Вы если потрогаете, увидите, там тоже есть маты. Потому что в городах, в городах стреляют и сверху.
Коштує цей козак сто п'ятдесят тисяч доларів. Два таких позашляховики за благодійні кошти місяць тому придбали для вояків АТО. Більше десятка броньованих авто фірма передала за свій рахунок. Однак для нинішньої території АТО це крапля в морі.
Если едет такая одна машина, да, она сразу стает объектом для атаки. То есть здесь едет бронированная машина одна, то проще разбить одну бронированную машину, и потом можно стрелять во всех и во все. Если бы ехало таких десять машин, тогда можно было бы давать бой, принимать бой и отбиваться с чем-то. А против танков отбиваться автоматом Калашникова, это можно делать, это надо делать, как-то свою жизнь беречь.
Військовий розповідає страшну реальність. У зоні АТО він з самого початку операцій побував майже у всіх районах. З його слів стає зрозуміло, що російський бронепоїзд голі й босі наші військові обстрілюють з рогатки. Надсучасні швидкі і броньовані автомобілі обіцяють нашим бійцям в АТО. Однак насправді все, що є у нашої армії, це здобуте в бою. Цією курткою мене зігрів боєць батальйону «Донбас». На ній ще залишилися сліди георгіївської стрічки.
Все, что ты взял на поле боя, ты всем этим пользуешься. То, что тут вот показывают, да, эта техника, она красивая, она хорошая, она там пули непробиваемая, там еще какая-то в воздухе сама летает, все сама сама делает. Ну, вот машину вот «Казак», да, я видел, лично я лично видел такую машину в штабе Национальной гвардии в Славянске. И там еще один КрАЗ. Ну, на передовой под Иловайском еще три машины было, и то с коллекции Януковича бронированные. Но этого мало.
По військовим міркам їх потрібно не так і багато, близько трьохсот одиниць, які б не підривалися на мінах і ось так стримували кулі з усіх боків. Наступне засідання Кабміну мають провести на цьому полігоні. Уряду теж продемонструють, на чому повинні їздити військові на Сході. Тоді ж і вирішиться питання закупівлі цих козаків для наших військових. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Наразі це остання інформація. Слідкуйте за подіями разом із нами. Побачимось.